Близько п'ятої години російська армія атакувала Михайлівку Бериславського району. Снаряди пошкодили фельдшерсько-акушерський пункт та приватний будинок. Загалом минулої доби, каже начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов, під обстрілами були 4 територіальні громади району – Нововоронцовська, Новоолександрівська, Тягинська та Бериславська. Російські військові продовжують атакувати дронами камікадзе типу FPV та авіаційними керованими бомбами.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Гаврилівка, Бургунка та Тягінка. Окрім цього, з артилерії наніс удари по трьом населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Зміївка, Хрещенівка, Михайлівка та Львова. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення навчального закладу, також пошкоджено вежу мобільного зв'язку.
Херсонську територіальну громаду минулої доби російська армія обстріляла 9 разів. В Антонівці 53-річний чоловік отримав поранення. Під артилерійським вогнем були Комишани, Станіслав, Кізомис, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Є постраждалий, є авіаційні прильоти керованих авіабомб зі сторони росіян по Понятівці, Дар'ївській громаді. В Дар'ївській громаді зруйнований школа, гуманітарний штаб, є удар по критичній інфраструктурі. В Понятівській, на жаль, вже на зараз двоє загиблих. Один чоловік 52-го року народження, інший чоловік 58-го року народження.
Минулої доби через обстріл пошкоджені приватні будинки, навчальний заклад, магазин, вежа мобільного зв'язку, газопроводи, автомобілі і гаражі. Всього, повідомляє у Telegram-каналі «Поліція області» 47 об'єктів. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.